Доброго дня! Урок алгебри восьме лютого. І так, ми з вами завершили вивчення систем, тобто навчилися системи розв'язувати різними способами. А тепер ми навчимося застосовувати системи до розв'язування задач. І сьогодні темою нашого уроку буде система з двох рівнянь з двома змінними як математична модель текстових і прикладних задач, або можете записати розв'язування задач за допомогою систем рівнянь. І так, вашій увазі задача, яку ми зараз з вами розв'яжемо за допомогою системи. Периметр прямокутника дорівнює тридцять два сантиметри. Отже, вашій увазі прямокутник з периметром тридцять два сантиметри. А сума площ квадратів, побудованих на двох його сусідніх сторонах, бачимо, ось у нас два квадрати, побудовані на сусідніх сторонах. Тобто це буде площа перша, а це буде площа друга. Так от, сума цих площ, сума цих площ сто тридцять сантиметрів квадратних. Знайти сторони прямокутника. Ми з вами звикли, що коли ми маємо прямокутник, то довжину ми позначаємо буквою А, а ширину буквою Б. Не будемо відходити від цього правила і так і будемо робити. Пишемо А, довжина прямокутника, тобто ось оце в нас А, а Б ширина прямокутника. Ширина. Ми знаємо з вами формулу периметра. Можемо ці формули собі записати ось тут. Периметр буде два, довжина додати ширину. Ну і згадаємо одночасно площу квадрата. Площа квадрата в нас обчислюється сторона на сторону, тобто а квадрат. Ну, це для загального, так? Не в даному випадку. І так, ми маємо периметр, це два на а плюс б. Давайте складемо перше рівняння. Будемо мати два додати а додати b, і це дорівнює тридцять два.
І так, якщо оце в нас ширина B, то і ця сторона буде теж B. Відповідно, і ось ця буде B, тому площа першого квадрата у нас буде B квадрат. Ну, так у нас виходить. B квадрат, площа першого квадрата. Відповідно, ось ця у нас сторона А, значить і ця А, і тоді ця А, тому А в квадраті це буде площа другого квадрата. І сказано, що сума цих площ, сума площ квадратів буде дорівнювати сто тридцять. Так, отже, маємо друге рівняння. А в другому додати Б в другому дорівнює сто тридцять. Маємо два рівняння, можемо скласти систему. Так і пишемо. Якби ми відразу складали, ми б могли б не писати. А так як ми маємо два окремих рівняння, то спишемо, складемо систему. Перше в нас буде два а додати b дорівнює тридцять два. А друге рівняння в нас буде а в квадраті додати b в квадраті дорівнює сто тридцять. І ось це буде наша система. Розв'яжемо цю систему. Для цього давайте перше рівняння поділимо на два. Тобто будемо мати, що а плюс b, або кажуть півпериметр, буде дорівнювати шістнадцять. Друге рівняння перепишемо без змін. З першого рівняння знайдемо, наприклад, а. А буде дорівнювати шістнадцять мінус b. Тоді підставимо у друге рівняння замість букви А уже підставимо шістнадцять мінус b. Але буква А у нас в квадраті, тому цей вираз ми теж беремо в квадраті. І пишемо далі додати b в другому, ну і дорівнює сто тридцять. Підставили. А тепер вже перейдемо до розв'язання окремо рівняння другого. Зразу будемо розв'язувати, зразу будемо розкривати дужки. Тобто це в нас формула а мінус b до квадрату. Розкривається вона а квадрат, тобто шістнадцять в квадраті, двісті п'ятдесят шість. Відняти подвоєний добуток першого на другий, два на шістнадцять і на b, тридцять два б. Додати квадрат другого, Ну і далі переписуємо b в другому. І сто тридцять перенесемо, при цьому змінимо знак і отримаємо ось таке рівняння. Що ж, зводимо подібні доданки, будемо мати два бе в другому, відняти тридцять два бе і додати, скільки там у нас буде, сто двадцять шість. Поділимо наше рівняння на два і попробуємо розв'язати його за теоремою Вієта. Вона трошечки швидше дає можливість знайти корені. Пишемо за теоремою Вієта. Будемо мати b перше додати b друге дорівнює мінус b, в даному випадку це буде шістнадцять, і b перше помножити на b друге дорівнює c, це шістдесят три. Так, шістдесят три можна отримати, якщо сім помножити на дев'ять. Знаходимо сума, дійсно співпала в нас, так? Буде шістнадцять. Отже, ми знайшли b перше. А тепер давайте розіб'ємо на дві системи. B перше дорівнює сім, b друге дорівнює дев'ять. Шукаємо А перше. Дивимося, що ми маємо зробити. шістнадцять відняти b. шістнадцять відняти сім буде дев'ять. І в нас А друге буде шістнадцять відняти дев'ять буде сім. Тобто може бути довжина дев'ять, ширина сім або навпаки. Тобто вони не визначили, як ми там записували собі довжину чи ширину. Тому ми пишемо відповідь. Наприклад, дев'ять і сім. Ну, або, або сім і дев'ять. Якщо немає ікс, ігрек, то записуємо розв'язки в алфавітному порядку. Перейдемо до розв'язування задач з підручника. Розглянемо сьогодні простенькі вправи. І серед них це вправа п'ятсот п'ятдесят п'ять. Сума двох чисел дорівнює мінус три, добуток мінус двадцять вісім. Тобто два числа. Якщо це не стосується, наприклад, прямокутника, то будемо позначати одне через х, а інше через y. Так нам зручніше. І так, х – це перше число, y – це буде в нас друге число. І ось тут ми можемо відразу складати вже систему. Сума мінус три. Сума – це додати, так?
Добуток мінус двадцять вісім. Це помножити. Отже, маємо відразу систему. Відразу за умовою нам можна було скласти, ми її склали. Що ж, давайте з першого рівняння знайдемо х, перенесемо y в праву сторону і змінимо йому знак. Замість х тепер ставимо цей вираз, тобто мінус три мінус y на y. двадцять вісім відразу давайте перенесемо в ліву сторону, щоб справа був нуль. Так, розв'яжемо окремо друге рівняння. Мінус три ігрек, розкриємо дужку. Мінус три помножимо на y. Мінус y помножимо на y, будемо мати мінус y в другому. Додати двадцять вісім дорівнює нулю. Запишемо рівняння в стандартному вигляді, тобто на першому місці y в другому, обов'язково це треба робити. Змінимо знаки, тобто домножимо рівняння на мінус один. І знову спробуємо теорему Вієта. Звичайно, коли коренів відразу не видно, теорему Вієта не дуже спробуєте. А поки що ми їх можемо побачити. Сума буде мінус три мінус b, а добуток буде c, тобто буде, добуток буде дорівнювати мінус двадцять вісім. Ми знаємо, що двадцять вісім можна утворити, коли сім помножити на чотири. Але в нас добуток від'ємний, тому має бути один з коренів від'ємних. І по тому, що сума від'ємна, він має бути від'ємне мінус сім. Переходимо до системи. Знаходимо ікси. Х у нас мінус три мінус y. Я ось так ще розпишу, щоб ви побачили, де воно береться. Тут у нас буде плюс, тому буде мінус три додати сім, чотири. Так, і знаходимо х друге. Мінус три мінус y. Це в нас чотири, діти.
Так, y друге дорівнює чотири, а х друге дорівнює мінус сім. Отже, ми маємо дві пари розв'язків, записуємо у відповідь дві пари чисел. Ось це у нас буде чотири мінус сім, а друга пара мінус сім і чотири. Ще одна задача вправа п'ятсот п'ятдесят сім. Різниця двох чисел дорівнює три, а різниця квадратів більшого і меншого мінус двадцять один. Так само позначаємо х перше число, y друге число. Різниця – це мінус. Отже, х відняти y дорівнює три. Різниця квадратів більшого і менше. Більше. Звичайно, у нас буде х, тому що ми від нього відняли, ще й три отримали. Тому різниця квадратів більшого х квадрат відняти y квадрат. Різниця квадратів буде мінус двадцять один. Так. Знаходимо з першого рівняння, наприклад, х, тому що y зараз перенесемо і стане додатній. Підставляємо замість х це значення три плюс y. Розв'язуємо окремо друге рівняння. Знову згадуємо формулу а плюс b до квадрату. Бачимо, що y в другому і мінус y в другому пропадає, тому це рівняння розв'язуємо невідомі вліво, відомі вправо. Тобто шість ігрек буде дорівнювати мінус тридцять. Знаходимо y і буде мінус п'ять. Повертаємося до системи. Y дорівнює мінус п'ять, нам потрібно знайти х. Так, х буде дорівнювати три додати y. три додати мінус п'ять.
Тобто y буде дорівнювати мінус п'ять, а х буде дорівнювати мінус два. І записуємо відповідь. Бачите, такі не дуже складні задачі на складання систем. Ці задачі є найпростіші із тих задач, які ми можемо вчити. І ще одна задача, знову про периметр, і знову ж таки, тому ми ем, будемо знову позначати через А і Б. Тому давайте відразу запишемо, що А, тому що периметр земельної ділянки прямокутної форми, отже прямокутник, А це буде довжина ділянки. Ну, відповідно, Б буде ширина ділянки. І так, периметр. Пам'ятаємо формулу, тому зразу пишемо два А додати Б, периметр дорівнює сто. А площа, тут нам варто згадати, що площа прямокутника – це довжина помножити на ширину. Тому А помножити на Б буде дорівнювати шістсот. Зазвичай, зазвичай через невідоме позначається те, що питається в задачі. Що ми і зробили. Так, знову по стандарту давайте поділимо на два перше рівняння, щоб у нас була сума гарна. Так, з першого рівняння ми знайдемо, наприклад, А. Не має значення, що ви будете шукати, то просто А зручніше, звичніше якось так. <clears throat> Так, це помножити, діти, якщо що. Замість А ставимо п'ятдесят відняти Б і помножити на Б і дорівнює шістсот. Розв'яжемо окремо друге рівняння. п'ятдесят б відняти b в другому, відняти шістсот і дорівнює нулю. Запишемо все в стандартному вигляді. Змінимо знаки, тобто домножимо на мінус одиницю. І скористаємось теоремою Вієта.
Тобто b перше плюс b друге у нас буде дорівнювати мінус b, а b у нас мінус п'ятдесят, тому мінус b п'ятдесят. І добуток дорівнює c. А це у нас шістсот. Підбираємо корені. Звичайно, шістдесят можна утворити шістдесят на десять, але у нас не вийде тоді сума, так? А можна шістдесят ще утворити як двадцять помножити на тридцять. двадцять і тридцять. двадцять і тридцять. Відповідно, шукаємо А. Так, Б перше дорівнює двадцять, розбиваємо на дві системи, Б друге дорівнює тридцять. Так, тоді шукаємо А перше. Дивимося, як ми її маємо шукати. п'ятдесят відняти Б. п'ятдесят відняти двадцять буде тридцять. А друге буде п'ятдесят відняти тридцять буде мати двадцять. Тобто може бути і так, і так. Може бути тридцять, двадцять або, або двадцять, тридцять. Або двадцять, тридцять. Тобто, дивлячись, що ми позначили довжиною. Ось такі задачі, простенькі, поки що простенькі, ми розглядали на уроці. Дякую за увагу!